Назавжди 48. У нас день народження в один день.
Пані Орина згадує чоловіка Сергія. Він служив в аеророзвідці 128-ї бригади тероборони Дніпра з перших днів повномасштабного вторгнення.
Позивний Каспер був на нулі весь час. І 9 січня підпав під обстріл і загинув.
Саме для родин загиблих в першу чергу, а також для побратимів та друзів, цьогоріч у Дніпрі встановили інсталяцію «Хрест ЗСУ», аби було куди прийти та згадати хлопців і дівчат зі 128-ї бригади, які віддали своє життя за рідну землю.
Був приклад, солдат зранку, я їду в тил, він пише мені: "Діма, купи мені шеврон, я собі бушлат новий купив, і спеції, буду варити щось увечері". Я поїхав, приїхав, привіз йому шеврон, привіз спеції, а він вже загинув, а його вже немає. Кучик, позивний Кучик з Дійовки.
Встановлення металевої композиції ініціювали бійці 128-ї бригади ТРО Дніпра. Хрест ЗСУ – це символ захисту, боротьби та пам'яті, щоб майбутні покоління знали, що ціна визволення української землі дуже висока.
Хрести на глечиках трипілля, хрести на козацьких хоругвах, хрести УПА. Це традиційне наше українське козацьке, просто сакраментальний наш оберіг. І те, що я в цій інсталяції просто поєднала ці реальні металеві їжаки, які ми просто позбирали на узбіччях, і хрест ЗСУ – це і є символ.
Сьогодні поряд з хрестом ЗСУ з'явилась ще й табличка. Просканувавши кьюар код, можна дізнатися і історію легендарної Дніпровської 128-ї бригади тероборони. Фото на табличці з БМП, яку бійці затрофеїли у ворога перші дні війни.
Проникли на територію окуповану і під носом орків витягли трактором БМП за 4 хвилини. Тому орки навіть не могли подумати, що, ну, українські козаки, українські хлопці можуть таке зробити.
Наразі військові працюють над створенням власного музею, аби закарбувати історії дніпровських бійців. Для майбутньої експозиції сьогодні передали черговий експонат.
Снайперські попали в оком росіянину, який дивився, наблюдав за нами, і відправили його в мішку в Росію. І цей бінокль я сьогодні передаю музею. Хай він буде як пам'ять про те, що ми вміємо воювати.
Олена Петроченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.